Стрес-тести європейських банків, проведені регулятором ЄС EBA, виявили слабкість третього за розмірами банку Італії Monte dei Paschi di Siena. З-поміж 50 банківських установ саме йому найскладніше буде покривати кредити до 2018 року за несприятливих економічних умов. Негативний сценарій включав у себе спад економіки ЄС впродовж наступних 3 років на понад 7% та падіння пасивного доходу на 20%.
Negarlo.
Ми не можемо заперечувати, що Monte dei Paschi di Siena має певні труднощі.
Carattere
Але це проблема тимчасова, а не структурна, яка може призвести до системної кризи.
sistemico.
Намагаючись врятувати репутацію, найстаріший банк Європи оголосив про збільшення свого капіталу на 5 мільярдів євро за кошт приватних інвесторів.
I'm not really worried about our bank.
Я не дуже хвилююся за банки, бо італійці мають гарні звички в економічному сенсі.
The Italian people has a very good habits. Everybody always trying to put some little thing apart.
Фактично кожен намагається відкласти хоч трохи на чорний день.
Cioè, il progresso non va avanti, la gente
Попереду глухий кут, люди нічого не інвестують, вони не можуть вижити без банківських кредитів. І, звісно, через це криза посилюється.
e la crisi aumenta.
Стрес-тести показали, що позиції банків в загальному зараз значно міцніші, ніж були в 2008 році, коли сталася криза. Найгірші показники після італійського гіганта виявилися в австрійського Райффайзен та іспанського Банко Популяр.